Привіт аграріям з України. Продовжуємо нашу тематику визначення економіки гектару, а саме прямої вартості затратної частини кожної з культур, які ми запланували висівати і, в принципі, якими ми маємо займатися у 2023 році. І сьогодні черга підійшла, так як ви зрозуміли з назви відео і прев'ю, дійшла до кукурудзи. І скажу відверто, так маленький спойлер перед тим, як ви переглянете відео, що цифра мене свого роду здивувала і дуже неприємно здивувала, коли я кинув все це на живі гроші. Але які в нас є виходи, які в нас є варіанти, потрібно працювати, і одним соняшником все одно ти радий не будеш, і неможливо засіяти все соняшником, який зберігає рентабельність. До речі, нагадаю, що альдазор, Бомонд та Імпульс вже у всіх фракціях на складі, можемо працювати, замовляйте, приїжджайте в гості, набирайте менеджерів, мене, як вам зручно. Вибачаюсь, якщо, можливо, десь не виходжу на зв'язок, тому що дуже багато справ, відверто скажу, дуже багато дзвінків, і просто фізично сам не можу вийти на відповісти всім. Приношу вибачення, чесно, просто фізично не вистачає часу. Але є 20 менеджерів в офісі, можливо працювати, кожен, хто хоче насіння, він його отримає. Тому зараз конкретно нагадаю регламент, за яким ми працюємо. В процесі визначення економіки гектара беремо наше конкретне поле, і я рахую повністю всі затрати разом із прямими, так і з податками, також із орендною платою, і з усім, з усім, з усім. І для того, щоб плюс-мінус вийти на середньостатистичний і точний показник, я рахую кожен агроприйом і також стараюся від себе, так, своєї суб'єктивної точки зору, сформулювати його об'єктивність. Тому приємного перегляду, плануйте. І так як я завжди говорю, що дурень з планом має набагато більше шансів навіть за розумнішу людину, але без плану. Планувати потрібно і коли, як не зараз. Також хочу сказати, що дані відео досить весело заходять народу, вони набирають десятки тисяч переглядів, і для того, щоб нічого не пропустити, рекомендую підписатися на наш канал. Гарного перегляду, як модно говорити, заварюйте чай, зігрівайтеся і давайте рахувати. Після збирання пшениці почався новий відлік, а саме формування витратної частини економіки гектара кукурудзи, бо там саме вона буде в наступному році. Перше, що було зроблено, це була проведена дисковка бороною джон дир. Ціна агроприйому 700 гривень. Далі була проведена оранка на глибину до 30 см оборотним плугом кун. Закладаємо 1500 гривень. Зауважу, що ми працюємо виключно на власній техніці, без найму. Тобто на сьогоднішній день поле, що пішло в зиму, глотнуло 2200 гривень. Під основний обробіток не вийшло дати добрив, але якщо реально переслідуєте ціль отримання високого врожаю, то краще кормити ґрунт саме під оранку, під основний обробіток.
І обов'язково, я думаю, що потрібно додавати сірку. Особливо, якщо фосфороконцентровані формули використовуєте, типу амофос, оскільки якщо ви використовуєте багато фосфору з посівом, знайте, це інвестиція в урожай, стопудов, але вже на наступний рік, під наступну культуру, тому що висока концентрація фосфору разом з посівом, вона не встигне розкластися і перейти в ту форму, доступну для даної культури. Тому, якщо плануєте давати багато фосфору, то я думаю, краще це робити під оранку. Далі, перше, що нас очікує весною, це закриття вологи. Під грифом даного заходу ми проводимо культивацію, яка коштуватиме, якщо нічого не зміниться, нам 500 гривень. Разом маємо 2700 гривень. Після закриття вологи буде передпосівна культивація, додаємо ще 500 гривень. Тобто маємо 3200 гривень разом. Під передпосівну культивацію ми вносимо добриво. Так як кукуруза – це злак другої групи, а саме зернова культура, то тут в основу ляже, зрозуміло, азот. Ми вже багато років поспіль вносимо кас-32. В цьому році плануємо по 150 кг. При ціні в 34 тисячі гривень за тонну маємо ще 5100 гривень і плюс реалізація самого процесу внесення, закладаємо 200 гривень. Маємо 5300 гривень на живлення і додаємо до загалу, і виходить 8,5 тисяч гривень. Далі сам висів і, звісно, насіння. На даному полі висіватимемо наш гібрид АР18101К. Ціна 3300 гривень на гектар, тобто одна посівна одиниця. Плюс 450 гривень сам технічний процес висіву, то маємо 12 250 гривень. Слідом за висівом іде внесення ґрунтового гербіциду. Хоча на кукурузу йдуть наскільки потужні страхові гербіциди, що в такий важкий рік починаємо задумуватися над застосуванням ґрунтового. Але, як говорив наш клієнт, що був на збиранні кукурудзи у нас на полі, у вас можна знімати американське кіно, тут жодного бур'яну. То повністю відмовитися від такого роду гербіциду ми не хочемо. А от закласти дослід із застосуванням і без застосування, це зробимо і покажемо. Відносно діючої речовини, то це буде пропізохлор. Старалися здешевити, тому використали дженерік. Так як говорив, ґрунтові взагалі в цьому році заслуговують окремого відео, тому не називаю препарат, а лише норму та вартість. І вона складає 1650 гривень на гектар. Плюс саме внесення 200 гривень, маємо 1850 гривень вартість даного агроприйому з усім. Разом то виходить уже 14 100 гривень. Потім на нас очікує внесення страхового гербіциду, і на одну площу випав на дану площу випав Стелар Плюс. Одразу з адювантом іде, він, тобто з прилипачем. Ціна якого 1450 гривень на сьогоднішній день, повна норма плюс 200 гривень, маємо 1650 гривень страховий гербіцид разом з внесенням, і вже от загальна сума складає 15 750 гривень. Далі підживлення.
Кас у рядок КРНами. На каналі є відео, ми вносимо по 50 кг, це 2000 гривень. Разом 17 750 гривень. До речі, закладали дослід, якщо дати одразу 200 кг касу порівняно з кратним 150 плюс 50, то при одноразовому живленні урожайність буде меншою за кратне внесення. Про це у мене на каналі є ціле відео, знайдіть, перегляньте, кому цікаво. Потім перед викиданням волоті вносимо 1 літру цинку. Закладаємо на весь агроприйом разом з реалізацією 500 гривень. Разом маємо 18 250 гривень. Наступне навантаження – це збирання кукурудзи. Одразу скажу, що збираємо ми своїми комбайнами і возимо переважно своїм транспортом. І чистимо на своїх очисних машинах, що суттєво скорочує дану статтю витрат. А ви перенесете на свою реальність, якщо щось наймаєте із цього, то додасте. Виходить 1400 гривень. Разом уже маємо 19 650 гривень. Далі податки. Все одно, якби не було, єдиним джерелом фінансування залишається той самий гектар. І все податкове навантаження йде на гектар відповідно. Тому рахуємо усі податки, ділимо на всі гектари. І виходить 2800 гривень. Разом маємо 22 450 гривень. Орендна плата на даному полі складає 4,5 тисячі за гектар. Тому разом уже маємо 26 950 гривень. Так, ми маємо заплановану суму, ще потрібно додати кошти на інсектицидний захист, який ми не плануємо в прямі витрати, але закуповуємо. Як правило, життя часто заставляє ним працювати, ще тому докидаємо на звичайний перетрої типу альфа-циперметрину з внесенням 500 гривень, тому маємо 27 450 гривень. І я повторюся, що це перераховані лише оренда, податки і прямі витрати. Ще є складська логістика, яка включає в себе електроенергію, ремонти складських будівель, амортизація техніки, зарплати завскладів та різноробочих. Ще сміливо можна закладати 1000 гривень на гектар. І це я дуже поверхнево. Уже приблизно малюється 28 450 гривень. Також є адміністрація, бухгалтерія, бригадири, заправщики, обліковці, сварщики, слюсарі, охорона, повара і так далі. І нагадаю, що всі приїздять на роботу, не приходять. Тут я взагалі не в стані порахувати і навіть поки не брався. І ще також вводжу новий показник підрахунку економіки гектару, тому що кукурудза мене трохи відверто шокувала. Це адаптована до врожаю собівартість. Так як у нас у людей кукурудза виходила за мінусом транспорту та за мінусом досушки, допрацювання, в кого немає власної інфраструктури, то виходила в районі 4,5 тисяч гривень за тонну в кращому випадку. То така цифра, друзі мої, говорить про те, що за нинішніх умов 6 тонн з гектару – це ваша собівартість. Отак, без коментарів, поматюкайтесь. Якщо додивились до цього моменту, думаю, ви зобов'язані підписатися. Далі будемо розповідати про пшеницю, ячмінь, ріпак і так далі. Добра всім!